Хотіла вам показати відео з іншою дорогою, як я навпаки гуляю. І за звичкою пішла в цю сторону, тому перепрошую. А зараз я вискочила, 6 вечора, я з 6 ранку сьогодні на роботі, дитина захворіла. А вискочила, чого, думаю, запишу. По-перше, вискочила, бо треба пройтися хоча б раз на день, тим паче поїла. Про манікюр. Хочу поговорити з вами про манікюр і про мої плани. Ну, взагалі, як я буває, там щось планую, да? Ну, на вихідних, думаю, в мене ж, як правило, вихідні більш такі завантажені, а робочий тиждень з понеділка по п'ятницю, ну, легше, набагато. Ну, думаю, так, зроблю в неділю ввечері собі манікюр, щоб якраз тиждень себе побалувати, інколи хочеться. Але дивлюся, в неділю меншенька такого трохи себе погано почувала. А я ж вже навчена тут, розумієте? І я думаю собі так, ладно, ні, почекаю, почекаю до завтра, до понеділка. Побачимо, як вона прокинеться. Якщо доведеться залишати її вдома, ну, то я означаю, що буду цілий день з дитиною, то який там манікюр, бо я хотіла зробити, ну, коротше, красу. Да, дійсно, захворіла дитина, їй погано, нічого не поробиш. І таке, знаєте, таке відчуття, що ну, от вона на тебе дивиться, малесенька, їй же рік, їй воно там болить, вона, ой, ну це, коротше, це я відійшла вже як няня. <laughs> Ну, так от. Тож, планувала сьогодні, думаю, ввечері, якщо що, то сяду та зроблю сьогодні. Але ні, дитина невідомо, чи завтра вона піде в садочок, чи буде зі мною вдома. Тому ось так от поки що. Хоча дуже хочеться щось зробити, трошечки фарби додати. У нас був дощик нещодавно, ось, ну буквально я з собою зонтик, до речі, парасольку взяла, зараз вийшла, ви знаєте, от в чому була вдома, в чому працювала, в цьому і вийшла по району. Ну, до речі, мені що подобається, це не лише тільки в Америці, а в принципі, я і в Україні знаю людей, які, багато людей знаю, у яких домашній одяг красивий, красивий, не затасканий, хай там будуть якісь улюблені речі, знаєте, затягнені вже там до такого вигляду зношувального. От, тобто там красивенькі дійсно речі носять. І тут от я помітила, що ти вдома в цьому красивому і паралельно ти можеш тоді вийти на двір так само. Hello! От, розумієте, тому, звичайно, те, що зараз оце на ходу думаю, боже, в чому ж я вийшла, то таке нормально.
Збираюся ж я в подорож. Уже все, вже замовлені квитки. Ще одна буде така, боже, лягушка, мандрівниця. В одне місто, там літак, потім в інше місто, автобусами чи як там. Ну, коротше, подорож, чемоданний стан в мене ще не розпочато. Так, оце летить таке велике, і він так планірує, пікірує, він схожий на оцих типу падальщиків. Вони, бува, побачать якогось там єнота збитого чи опосума, і оце. Так, щось він так цікаво, куди ж він оце? Ой, де ти там? Втік. Слухайте, бачите, не дав мені договорити. Когось побачив. А, і воно другий за ним. Вони, буває, знаєте, побачать десь збиту тварину там чи мертву, щось таке. Тут же ліси є, і вони пікірують, довго кружляють над тим місцем. Ну ладно. Так, ну що ми там перебили, збили мене, ці птахи. Ну, ви мене теж зрозумієте. Ви мене теж зрозумієте, тому що я вийшла, от я буквально зараз, мабуть, 6:05, 6:07, тобто рівно о 6 вечора прийшли, мене змінили. І я ж кажу, в чому була, єдине, що просто вітер піднявся, бо бачите, хмари воно які. І я оце швидко накинула свої улюблені, в мене оці такі, наче це не хусточка, це типа як, боже, я не знаю, типа він йде шарфіком таким, боже, в нього така назва ще прикольна. От, і їх і ними зав'язують, вони еластичні, буває, хвостик зав'язують, і на руку, спортсмени, от велосипедисти це все теж одягають на голову. Коли отакий, як зараз, вітер, то воно якраз нормально, мені нічого не заважає. Оце єдине, що я скинула, і все. А то я ж кажу, в чому була, в тому і вискочила. Да, так, оце про одяг. Ой, я перепрошую, юка, якщо ви бачили мої попередні, бачили, як вона цвіла. Уже все, бідно, опало. Тут вітри такі сильненькі, знаєте, що у нас стоять дві катки великі, такі, висотою 60 десь сантиметрів, стоять там дерева хвойні, і від вітру попадали, постійно падають.
Да, так я про одяг, що коли ти вдома ходиш, ну, красиво, охайно, то, звичайно, тобі без проблем там вийти на двір, в магазин чи ще щось туди, перевзулася і побігла. А якщо ми ходимо вдома, Бог зна в чому, то, звичайно, тоді зайвий раз не хочеться, мабуть, із хати виходити, тому що передягатися, ліньки нам усім, да? Тому хто там мене слухає, ви полюбіть трохи себе, давайте трохи себе полюбимо. М? Добавляємо собі фарби в життя. Красивий одяг. Не обов'язково він має бути дорогим. Красивий, охайний. І посмішка тоді з'явиться на обличчі. Ой, да, так я вже не який там, мабуть, третій чи четвертий раз починаю спочатку майже. То це робота, закінчилася робота, я швиденько, руки в ноги схопила і думала вийти лише тільки так, взяти телефон і парасольку. Але тут хоч не хочеш, оце коло, що я зараз іду, якраз одне оце коло, це хвилин 20-25, це буде в мене десь 2000 кроків я пройду. Ну, якщо мене дощ не наздожене, звичайно, якщо мені не доведеться бігти. Тож я взяла з собою все-таки свою сумку, оцей шопер, мейкап, і туди кинула ту парасольку, тому що ключі треба все одно брати від хати. Мені, знаєте, в цьому плані мені подобається все-таки, коли от на телефоні в людей є і замок, ключі від замку, від вхідної двері, і гаманець, і все-все-все. З одним телефоном ходиш, без тих сумок не паришся. Так, ви знаєте, починає щось таке типа капати, типа. А мені <laughs> якраз половина десь дороги, навіть трохи більше може. Я оце ж в зв'язку з поїздкою, з мандрівкою. То, знаєте, оце в голову так інколи приходить, я почала порівнювати ціни в доларах і ціни в Україні. І ви знаєте, я зараз розумію, наскільки Наскільки все дорого в Україні, наскільки воно несумісне з зарплатами більшості населення, навіть не враховуючи те, що зараз війна, навіть це і так зрозуміло, що в такий час нелегко. От, але ж у нас так було і до того. І от мені було писали там один коментар, що ви поїдете, як же ваша англійська? А я кажу, що, верніше, я ще не відповідала, треба буде записати. Я собі думаю, що, по-перше, ну, англійська вона нікуди не дінеться. Ти її можеш так само вивчати вдома. У мене навіть, ви знаєте, була думка така, щоб оцей Бурлінгтон, тобто оці курси від коледжу, ну вони ж то не знають, що я виїхала. Я ж могла, наприклад, поїхати далеко там за кордон, ну, наприклад, на місяць мандрівку, да? Могла б, правильно. І паралельно там я, наприклад, не хочу втрачати англійську, я б ходила паралельно на уроки. То в мене це така думка була – спробувати за кордону приєднуватись до занять. Я не знаю, наскільки там це можливо, але у всякому разі спробую. Звичайно, якщо це в мене вийде, то це було б непогано, тому що все-таки зв'язок з англійською був би більш тіснішим таким. Ну, а якщо не вийде, ну то сама. Знову ж таки, отой додаток Бурлінгтон, наскільки я його вам рекомендувала, сподіваюся, що я не збрехала. Бо нам неодноразово говорять про те, що він безкоштовний. Єдине, мене завжди реєстрували викладачі туди. Я оце думаю, наприклад, якщо я виїду, чи буде в мене така можливість. Ну, коротше, думок в голові багато, але з англійською то не так проблема. За машину, да, от питали, що це ж ваша мрія, і навряд чи в Україні ви її купите, ну, з нашим доходом. Це правда, да. Тут в Штатах швидше взяти машину в кредит, це не проблема. От, але, ну, що поробиш, ми робимо вибір. Зараз це для мене, ну, не суттєво, не настільки суттєво, наприклад. Хоча, ну, що поробиш, я ж кажу. У мене були думки, щоб я тут хоча б в оренду взяла, але просто немає часу. Hello. От, але просто немає часу, розумієте, немає сенсу просто брати rent на ці там буквально, буквально ненадовго. Заморачуватися зі страховкою, з усім цим. Ну, таке. Тож, от, сонечко, ну да, сонечко, я буду сумувати за сонечком.
Але ж кажу, то таке. Так, ну що, буду, мабуть, я трошки відключатись, тому що у нас, як правило, тут ідуть схожі уже будівлі. Ті, хто зі мною давно, то вже ця дорога вам вже приїжджена тільки так. У мене була думка вас повести оце зараз цією вулицею, вона робить крюк. Але ну, це довше ми затримаємось з вами. От, а небо таке собі, знаєте. Якось так під дощ попасти не хочеться. Ой, я тільки зараз побачила, що в мене вертикальна камера. Sorry. Сьогодні відео буде вертикальне. Так, ну що, ну все. Всім на цьому ми з вами прощаємось. Всім добра, всім миру і всім любові.